Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі на 21-му. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся про таке. 900 тисяч бюлетенів у смітник. За 5 днів до виборів Закарпаттю терміново друкують нові бланки для голосування. Через помилку перша партія виявилася недійсною. То чи готова область до волевиявлення, розкажемо далі. Нечесна конкуренція. У Геннадія Москаля прокоментувала його нібито звернення до закарпатців. Кажуть, листи фейкові. Протест військових. Закарпатські військовослужбовці обурені рішенням керівництва перевести їх на службу до Сєвєродонецька і прийшли до військової частини з'ясувати ситуацію. Усі видруковані ЦВК для Закарпатської області бюлетені виявились недійсними. Близько 900 тисяч бланків з помилкою змушені терміново передруковувати. Причина в неповній назві однієї з партій. Текст бюлетенів затверджувався цілою комісією 3 тижні тому, а помилку виявили тільки на вже надрукованих бланках. Чи встигнуть це виправити та яка ситуація з підготовкою до виборів за 5 днів до голосування? Дивіться просто зараз.
Підготовка до місцевих виборів 2015 авральна як ніколи. Усі бюлетені, видруковані для області, недійсні. Члени ОВК допустили помилку з назвою однієї з політсил. Зараз це збитки на мільйони. Надрукувати один бюлетень вартує 90 копійок, а їх треба 900 тисяч. Ці гроші виділять зі спецфонду в рамках фінансування чергових місцевих виборів з державного бюджету. Свою помилку зараз у стислі строки до п'ятниці обіцяють виправити. Хоча визнають, роботи стане у рази більше.
Я знаходжуся в Києві. ЦВК виділяє кошти на цей передрук бюлетенів. Я домовляюся, підписую договір з поліграфічним підприємством, яке нам обіцяє, що до п'ятниці бюлетені були в Ужгороді і вибори в Закарпатській області відбулися. Робимо все для цього.
За цими дверима 93 тисячі 12 зіпсованих бюлетнів. Інші по районах. Усі вони будуть утилізовані, а поки вхід під замком, а двері охороняють правоохоронці. Скриньки, кабінки та приміщення для кожної з дільниць є. Єдине, процес не дуже швидко просувається. Усе обладнання з міськради досі не забрали представники чверті ДВК, тобто ці дільниці досі не обладнані.
Наразі ми обдзвонили всі дільничні комісії, які ще не отримали, попередили про необхідність отримання технічних засобів для проведення виборів. В принципі, до четверга вони мають час Виборчими скриньками, металевими ящиками чи сейфами.
25 жовтня ужгородцям треба буде поставити три галочки. Проголосувати за мера міста, депутатів міської та обласної рад. Для того, аби не плутатись, бланки зробили кольоровими. Рожеві зі списком кандидатів у мери, світло-жовті з переліком міських депутатів, блакитні – обласних. Побачити, як виглядатимуть бланки, зараз можна хіба що у інтернеті. У комісіях просять звернути увагу на бланки зі списками депутатів до Ужгородської міської ради.
Якщо у виборчому бюлетені міститься тільки прізвище першого кандидата і не міститься прізвище відповідно другого кандидата у депутати від тієї чи іншої місцевої організації політичної партії, це зумовлено виключно тим, що не всі місцеві організації політичних партій висувають своїх кандидатів по всіх 36 територіальних виборчих округах.
Розташування дільниць для голосування у місті не зміниться. На дільниці номер 210-731 у приміщенні лінгвістичної гімназії закріплений 1181 виборець. 16 членів комісії працюватимуть тут у день виборів. Зараз дільничні комісії отримують необхідне обладнання та працюють з попередніми списками виборців. І наголошують, якщо запрошення все ще не прийшло або дані вказані невірно, є час виправити.
Люди могли перевірити себе і до 19 жовтня звернутися до Державного реєстру виборців. А зараз до 22 жовтня люди мають право звернутися до суду, якщо вони виявили якісь неточності.
Громадські організації навіть створили навчальний мультик, тож запам'ятовуємо головні моменти та готуємось до голосування.
Якщо політична сила набере 5%, то лідер гарантовано отримає мандат. Галочку або хрестик в квадратику ставите одночасно за партію, лідера та кандидата у окрузі. Голосуйте грамотно!
А команда інформаційної редакції 21 каналу працюватиме для вас упродовж усього дня голосування. У неділю 25 жовтня журналісти «Деталей» розповідатимуть про хід волевиявлення, чергуватимуть на виборчих дільницях та спілкуватимуться з експертами. День точно буде насиченим і щоб бути в курсі подій, проведіть його з 21-м. Провокацією назвали у голови Закарпатської ОДА листи від Геннадія Москаля. У поштові скриньки кількох районів області почали вкидати фальшиве звернення від імені посадовця із його засканованим підписом, очевидно взятим з інтернету, та фото в міліцейському мундирі. Звернення містить досить неоднозначні тези на кшталт: «В Україні ніколи не буде великих пенсій та зарплат, поки не буде реальних тарифів, високих податків і штрафів». Або деякі вкладники ліквідованих банків не задоволені, але то проблема людей, які через свою жадібність вибрали не ті банки. Звернення виготовлене на дорогому папері з кольоровим друком і вставлене в конверт зі зворотною адресою Закарпатської облдержадміністрації.
Адміністрація створила рівні умови для всіх політичних гравців на цих виборах, для політичних сил чи окремих кандидатів. Немає жодних спроб зняти когось чи Застосувати чорний піар з боку адміністрації стосовно провладної сили, от будуть використовуватися брудні технології, то хочеться наголосити, що це, ну, чисто вияв слабкості.
Без попереджень та уточнень ужгородських військових відправляють на передислокацію в Северодонецьк. Списки із прізвищами отримали військові контрактники 128-ї гірсько-піхотної бригади декілька днів тому. У наказі зазначені 35 хлопців. Половина з них – це учасники АТО, які повернулися зі Сходу із травмами та є недієздатними. Чому все ж ці військові потрапили до списків, дізнавалася наша знімальна група. Олександр – один із тих, хто потрапив у списки на передислокацію у Северодонецьк. До завершення контрактної служби солдату залишився всього місяць. Але у зв'язку із мобілізацією всі строки автоматично продовжують. Згоди у військових не питають. Олександра, як і його товаришів, обурює одне – чому наказу їм не показують, а раптовість рішення не пояснюють.
Хлопців построїли на плацу, сказали от фамілії просто, не показували, не доводили наказ, не показували хлопцям наказ переводу. Сказали тільки, що нас переводять в таку частину, фамілії назвали хлопців і все. І сказали, що сьогодні нас мають розрахувати і маєте виїхати на днях вже в ту частину військову, куди нас перевели.
Син Людмили також у списках на переведення. Жінка не може стримати емоцій. Її син через отриману у АТО травму прооперований менше місяця тому. Зараз перебуває на реабілітації. Хлопець отримав звістку про передислокацію не від командування, а від друзів-солдатів. Це, переконані військові, незаконно. Мало того, що переводять навіть травмованих та тих, хто ще досі лікується, попередити про зміну дислокації мали за 2 тижні, а не за кілька днів. До того ж, зізнається, схожі ситуації були й раніше.
Перший раз хлопців, які знаходилися на лікуванні, перевели були в Мукачівську частину. Був запит в військову прокуратуру, але все на тому зупинилося. Тільки після операції, після рішення військово-лікарської комісії про придатність або непридатність його можуть кудись переводити. Цей раз знову ця історія повторюється.
Щоб з'ясувати, яким чином недієздатні військові потрапили до списків, солдати звернулися особисто до командування бригади. На зустріч із військовим прокурором нас не впустили, спілкувалися за зачиненими дверима. Після зустрічі військовий прокурор зазначив, у наказі дійсно допущено помилку. Половину з військових не відправлять, бо вони непридатні до служби. Хто відповідатиме за помилку у військовій прокуратурі, сказати не можуть.
Є особи, які вправі приймати ці рішення. Ці особи рішення прийняли. Військовослужбовці мають надати до виконуючого обов'язки командира батальйону відповідні документи. І хто по Відповідно до норм положення про проходження служби і статутів не може їхати на інше місце несення служби, той не поїде.
Військові переконані, якщо б вони самостійно не звернулися до прокурора, то на схід поїхали б усі 35-ро. Тепер же відправлять менше половини. До нової частини в Северодонецьку ужгородські солдати поїдуть у середу, 21 жовтня. Буде це тимчасовим відрядженням, чи ж нестимуть службу до кінця дії контракту, керівництво бригади не розголошує. Державтоінспекція просить закарпатців допомогти розшукати водія, який збив чоловіка та зник з місця пригоди. Аварія трапилась 15 жовтня в селі Ключарки Мукачівського району. Водій, збивши пішохода, втік з місця пригоди. Від отриманих травм 52-річний чоловік помер. ДАІ звертається до водіїв, які проїжджали в період з 21:20 до 22:30 15 жовтня автодорогою між селами Великі Лучки та Ключарки, надати запис з відеореєстратора, а всіх свідків телефонувати в чергову частину за номером 031 22 322 86. Залишайтесь на 21-му, далі у випуску про таке. У садочок з ночівлею. А ви знали, що в Ужгороді є два цілодобові дитсадки? Жіноча збірна України з футболу готується до Євро-2017 на Закарпатті. Ми розкажемо, де і як. На Закарпатті місячник боротьби з раком молочної залози та реабілітації жінок після мастектомії. Рівень захворюваності за останні 40 років збільшився більш ніж утричі. Основними факторами в розвитку раку молочної залози є несприятлива екологія навколишнього середовища, спадковість, гормональні порушення. Лікарі наголошують, захворіти на рак може кожна жінка, а вилікуватись лише та, яка вчасно діагностувала недугу. Тому зараз медики проводять безкоштовні огляди молочних залоз і запрошують не зволікати, а прийти перевіритись.
Відповідно, жінка, якщо приймає душ, то хоча б раз на місяць має пропальпувати собі молочні залози і підпахвинні ділянки на наявність лімфатичних вузлів. Любі вузлові утворення, любі нерівності шкіри, любе ущільнення мають бути проведена ретельна діагностика.
24 години на добу у садочку. Практика дошкільних навчальних закладів у режимі нон-стоп стає популярною і в Ужгороді. У таких закладах за малечою професійно доглядають навіть вночі. А це зараз особливо актуально, адже багато батьків, аби заробити гроші, працюють за ненормованим робочим графіком або ж залишаються в нічну зміну. Нині у місті є лише два заклади, де батьки можуть залишити малечу на ночівлю. Умови оцінила наша Ірина Крупко.
Дімі усього 3, але він уже не раз ночував не вдома. Рідні хлопчика працюють і вночі, тож малюк залишається у садочку. Усе як удома: повечеряли, вмилися і в ліжечко.
Да.
На бочок.
В Ужгороді є тільки два садочки, які працюють фактично у режимі нон-стоп. Доступний для загалу дошкільний навчальний заклад номер 40. Тут нині діють 4 групи, де виховується 105 діток. Майже половина з них залишаються у закладі з ночівлею.
Це батьки, які працюють у дві зміни, в нічну, це які працюють десь у кав'ярнях. У нас п'ятиразове харчування, остання вечеря у нас у 7 годин вечора. Плата в нас така сама, як і в всіх дитячих садочках – 13 гривень 20 копійок в день.
Тут майже як удома, розповідають дітлахи, уже є навіть свої ритуали.
Помолитися, спати, лягати. Щоб були ангелки по бокам.
Олександра Базюк віддала до цілодобового садочка вже другу донечку. Мама пояснює, так набагато простіше, особливо якщо робочий графік батьків не нормований.
Батьки деякі працюють у ночні групи, можна їх залишити спокійно. Я знаю, що моя дитина в порядку, все добре. Я забирала свою дитину, затримувалася. Ну, свої проблеми були, так що я її пізніше залишала. Це мені удобно, зручно було, так що я думаю, що не одним батькам буде добре так залишатися.
А от дітки, які виховуються у цілодобовому 18-му садочку, потрапляють сюди за призначенням лікаря. Це заклад санаторного типу і малеча тут тубконтактна. Це означає, хтось із їхніх батьків хворий на туберкульоз. Усього в садочку 92 вихованців, але у режимі нон-стоп працюють тільки дві групи.
Дітки перебувають у нашому закладі не менше року до повного одужання. Два рази в році призначається лікування діткам, потім робляться знову реакція МАНТУ, значить, чи потребують ці дітки продовження лікування, оздоровлення, скажімо так, тому що дітки тільки оздоровлюються. Ну, просто в такому плані, що всі дітки в нашому закладі здорові.
Ганна Степанівна працює в цілодобовому садочку більше 20 років. Найважче, каже, ввечері, коли дітки засинають, а батьків поруч нема.
Всякі бувають випадки. Діти плачуть, треба і коло них лягти, треба їх гладити. Треба було, я в яслях багато років працювала, треба було їм соски давати, бутилки наливати, всяке буває. В яслях діти приходять дуже маленькі, і вони звикали так, що за 2, за 3 дні вони звикали, вони нас звали мамами, виховательку, нас всіх.
А через те, що садочок санаторного типу, дітки тут перебувають безкоштовно і звикають до нового місця за кілька тижнів.
Це моя їжа.
Ситуація з кількістю місць і в цілодобових садочках, і в звичайних в Ужгороді аналогічна. Їх не вистачає всюди.
В цілому, взагалі на 100 місць у дошкільних навчальних закладах на сьогоднішній день у нас знаходиться 150-160 діток. Вартість утримання дитини у такому садочку коштує у 18-му 162 гривні 52 копійки в день, а у 40-му 111 гривень 30 копійок в день.
А от віддати дитину в цілодобову групу на кілька днів не можна. За вашим чадом доглянуть і вночі тільки у випадку, якщо дитина постійно ходить у такий садочок.
Національна збірна України з жіночого футболу тренується на Закарпатті. Перед відбірковими матчами на Євро-2017, в яких наші спортсменки зіграють з Румунією та Францією. Дівчата відпрацьовують на Свалявщині по два тренування щодня і налаштовані лише на перемогу, переконалась наша Олександра Туранова.
Навчально-тренувальний збір у Поляні Свалявського району. Збірна України тренується у будь-яку погоду, бо планів багато, а відбіркові матчі чемпіонату Європи 2017 вже зовсім скоро.
Сложность тренировок в том, что за короткий срок игра первая отборочного цикла на Евро 2017. И мы начали подготовку, все съезжаемся с разных чемпионатов: Россия, Польша, Беларусь, Украина. И за короткий срок нам надо сыграться и наработать нашу тактику, которую дает нам тренер.
Потрапити на Євро-2017 для нашої збірної непросте завдання. Та плідні щоденні тренування у хороших умовах обов'язково дадуть результат.
Мы готовимся сейчас к отборочным играм Евро-2017. Условия здесь очень хорошие, воздух вообще замечательный, поле супер. Ну, все условия созданы для подготовки. У нас первая игра 22 числа, а вторая 27. Вот до 22, наверное, мы здесь будем готовиться. Потом во Львов на игру. Надо настраиваться на победу, давать бой.
Головний тренер дівчатами пишається, але спуску не дає. Тішиться, щойно приїхали на Закарпаття, футболістки стали активніші і працьовитіші.
Закарпаття, безпосередньо Поляна, вибрана дуже свідомо, тому що умови для роботи дуже якісні. Мається на увазі само розміщення в Софії і безпосередньо спортивна арена. Тренуватися на такому полі – ну, одне задоволення.
Ми все зробили для того, щоб рівень поля, рівень роздягалень, рівень проживання збірної України був максимально комфортним, і тому вони вибрали саме нас.
Уже в четвер, 22 жовтня, українки стартують у кваліфікації континентальної першості матчем із жіночою збірною Румунії. 27 жовтня синьо-жовті зіграють із командою Франції. Обидва матчі відбудуться на стадіоні «Арена Львів».
Це уся інформація на сьогодні. Нагадую, наші сюжети ви можете переглянути на сайті 21tv.info. Якщо у вас є важлива інформація, повідомляйте нам у розділі «Контакти». Дякую, що були з нами. Бережіть себе і до зустрічі.